Всім привіт! Розглянемо в огляді два будинка по невеликій ціні. В огляді будинок, який знаходиться в селі Сумівка Гайсинського району Вінницької області. Дім побудований з цегли, до будинка підключено інтернет і електрику. На ділянці є криниця. Ціна дому двісті тисяч гривень, що по курсу становить чотири тисячі сімсот дев'яносто вісім доларів. Територія огороджена парканом, дорога біля дому асфальтована. Загальна площа ділянки тридцять п'ять соток. Із господарчих приміщень є гараж, літня кухня, погріб, неподалік біля хати город. В селі є школа, відділення нової пошти та продуктові магазини. Наступним розглянемо будинок ціною вісімдесят п'ять тисяч гривень, це дві тисячі тридцять дев'ять доларів. Загальна площа дому майже шістдесят квадратних метрів. Дім вміщує три кімнати. Частково в хаті поставлені металопластикові вікна. Із комунікації електрика, опалення через піч. Санвузол знаходиться на подвір'ї. На ділянці є родючий город і гарний молодий садок з фруктовими деревами. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. Знаходиться дім в селі Топори Бердичівського району Житомирської області. В селі є дві загальноосвітні школи, сільська рада, церква і продуктові магазини. Також ось такий красивий ставок з мальовничою природою, де можна проводити відпочинок. До селища міського типу Ружин дванадцять кілометрів. В Ружині є районна лікарня, школа, продуктові магазини, церква, відділення нової пошти, кафе, зупинка автовокзалу та інше. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.